Похмурий ранок 20 червня, день ЗНО з історії, день якого всі чекали і боялись. Я зібрався у дорогу ще вчора. У мене був паспорт, сертифікат ЗНО, запрошення, дві чорні ручки і одна синя. Також невеличкий керамічний ніж, кроляча лапка на удачу, два пакетики трави, три пігулки екстазі, відрубана людська рука і принесена у жертву сатані плямиста саламандра. Я був готовий до усього. О, ти теж на історію? А по хмарі не видно? Хе-хе, на одного менше.
Слухайте сюди, гімнюки. Час пішов. Спробуйте не просрати все.
Ну ось. Паніка, страх і безвихідь. <laughs> Чому я, о боже, ну чому я? Ні. Ні. Зберись. Я уважно вглядався в текст, у кожну букву, кожну невеличку. Чуєш, чувак, а коли підписали Кревську унію? Та чувак, я не знаю, я взагалі не історик і... Ну то вали нафіг звідси! Так, ну припустим. Коли і де народився Маркіян Шашкевич і як це пов'язано із винайденням колеса? Питання для першокласника. Коли почалась Друга світова? Ну це ясно, добре, що я ту книжку прочитав. У якому році відбулась битва під Конотопом 1659 року? Складне питання. Ну, ладно, припустимо. Хто зображений на фото? Ну, блін, вони всі на одне лице. Добре, це теж пропустимо. І я не відповів ні на одне з цих питань.
Залишилось 10 хвилин до кінця. Заповнюйте бланки відповідей і валіть звідси.
Схоже, лишається тільки одне. Б, В, Г, Н, Г. Так, окей. 198! Подаю апеляцію.